Христос воскрес! Чується звідусіль, а у відповідь лунає не менш піднесене: «Воістину воскрес!» Ми раді вітати всіх вас на нашому церковному подвір'ї. В честь великого свята Христового Воскресіння ми зібралися тут, щоб разом розділити цю безмежну радість. Сьогодні ми будемо розважатися, співати, танцювати, брати участь у різних конкурсах і отримувати за це призи.
Алілуя і осанна, я співаю зрання. Алілуя і осанна, я співаю зрання. Якщо твій язик здоровий, багатьох це вада, а мовчиш тоді, як спиш ти, є й на це порада. Найпростіше лікування — це псалмів гучне співання. Алілуя і осанна, я співаю зрання. Алілуя і осанна, я співаю зрання. Хто все має й хоче більше, все тягне до себе. Де ж ліки, є надія, пісня ця для тебе. Найпростіше лікування — це псалмів гучне співання. Алілуя і осанна, я співаю зрання. Алілуя і осанна, я співаю зрання.
Ми визначили переможця. І переможцем є
Месарош Євгеній.
Заспівали, а зараз трохи потанцюємо. Запрошуємо всіх до танців. До вашої уваги королівський банс.
Ой, прийде весна, зашумить водою, принесе своє нове життя. Так іде Господь, так несе з собою нову хвилю нового буття. У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце в пітьмі, зорі вночі, вітер душі, моїй душі безкрайній, до тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу. Ой, прийде весна, заблищить росою, огорне теплом оживе земля. Так Господь прийме у обійми свої, оживить, зігріє всі серця. У тобі знайду, тобі даю душу свою, тебе візьму з собою, до тебе кладу волю свою, долю свою віддаю. Ти сонце в пітьмі, зорі вночі, вітер душі, моїй душі безкрайній, до тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу.
Ти сонце в пітьмі, зорі вночі, вітер душі, моїй душі безкраї. До тебе, мій Бог, моя любов, моє життя, я біжу.
Ти не лякайся, постривай, я біля тебе, пам'ятай. Ти не лякайся, постривай, я біля тебе, пам'ятай, пам'ятай. Страшні очі має, та нас не злякає, хоче нас страшити, ми будемо радіти. Ти не лякайся, постривай, я біля тебе, пам'ятай. Ти не лякайся, постривай, я біля тебе, пам'ятай, пам'ятай. Павуки і мухи, привиди і духи хочуть нас лякати, ми будемо сміятись. Ти не лякайся, постривай, я біля тебе, пам'ятай. Ти не лякайся, постривай, я біля тебе, пам'ятай, пам'ятай. Ти не лякайся, постривай, я біля тебе, пам'ятай. Ти не лякайся, постривай. Ти не лякайся, постривай, я біля тебе, пам'ятай. Ти не лякайся, постривай, я біля тебе, пам'ятай, пам'ятай. Не тільки в неділю я тобою, друже, радію, не тільки в неділю я тобою, друже, радію, не тільки у свята думаю про тебе багато, не тільки у свята думаю про тебе багато. Ти Не лякайся! Ти отримай! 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 Ти пам'ятай!
А ну, говоріть, лише на себе направляйте.
Што ж? Пока!
Та ж не пока.
Чекаємо. Золотарьово рулить.
Каже, ми їдемо в Золотарьово, чекаємо вас там. Ми Камеру беремо з собою, щоб ви дорогу знали, куди треба їхати.
чекаємо вас.